Друзі, всім привіт! Поруч зі мною власник цього ультракльового ікс сім Влад. Привіт! Що ти можеш розказати по машині?
Ти будеш купляти чу- цю машину чи ні?
Влад, а що тут за комплектація?
Та нормальна комплектація, лазерні фари, двадцять другі диски. Ти що робиш? Тут же дотяжки є. Смотри, хлопчик, безключові і датчики сліпих зон. Нікуди не вріжешся, навіть якщо захочеш. По салончику все в шкірі, все в дереві, все електронне. Ти Скайлайнич бачив колись хоч раз в житті? Давай, залазь туди. Там якраз місце для дітей, подивишся, скільки місця. Дивись, Ем, це мужицька тачка. А що, тебе колись в багажнику возили? Давай покатаю.
Влад, ти впевнений, що ти її хочеш продавати?
Ти забирай уже, задовбав.
Друзі, цей чарівний хлоп ікс сім продається в AutoStar в ідеальному стані, п'ятсот тридцять кобил під капотом, чотири і чотири бензин. Тачка нереально крута. Чекаємо всіх вас. Приїжджайте, забирайте скоріше, будь ласка.